Прогноз на наступний тиждень. З 12 по 18 серпня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Тиждень з енергією занурення в себе, свої справи, вивчення чогось нового. Даже можливий фактичний спосіб усамітнення. Щоб ніхто не заважав і не відволікав. Ключове. Якась подія вимагатиме вашої особистої присутності. І це буде подія з поїздкою в інше місто, обласний центр, країну і таке інше. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. А стосунки цього тижня будуть емоційні, бурхливі. І вони можуть бути як позитивні, так і негативні, наприклад, сварка чи з'ясування стосунків. Перед кимось може постати певний вибір, який необхідно буде зробити. Ситуація з фінансами. А от на фінансовому полі все прекрасно. Ви отримали стільки, що вам вистачить на життя. Можливо, навіть ви зможете деякий час просто відпочити. Здоров'я. Здоров'я вимагає, щоб йому приділили увагу. Тільки не потрібно на якійсь проблемі чи неприємності зациклюватися. Пам'ятайте, у вас ще є інші можливості чи шляхи для вирішення проблеми. Попередження. Задумайся, а наскільки вірно те, чому тебе вчать. А чи не принесе тобі шкоди твоє небажання звернутися до наставника або відповідних навчань? Будьте чесні та виявіть милосердя. Не забувайте цінувати те, що у вас вже є на даний момент. Дуже важливо, чиніть по совісті. Поради. На цьому тижні слід не поспішати, не метушитися. Освоювати нові рубежі. У жодному разі не падати духом. Сміливо приймати запропоновану допомогу. Бути абсолютно впевненим у успіху своїх починань. Невеликий підсумок. Цього тижня можливий такий варіант, що вас так захопить нова діяльність, чи її вивчення, що ви з головою підете в неї, навіть усамітнитеся. Або ж усамітнення від вас вимагатиме ваша робота. Тим паче, що ваша справа вимагатиме від вас поїздки. Крім того, це може позначитися на ваших стосунках, навіть викликати якісь суперечки. А інколи навіть зробити певний вибір. В фінансовій сфері проблем не буде, а от здоров'я потребує вашої уваги. Ну і не забудьте ознайомитися з порадами та прислухатися до попереджень. Прекрасного вам тижня!
Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Не все і не у всіх може програтись на 100%. Адже у кожного свої обставини та початкова точка. А також завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте, карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.